Доброго дня. Шановні, є отакий комбайн на розрив. Може, хтось має в господарстві такого комбайна і є дефіцит по запчастинам, то в принципі він комплектний і будемо розбирати його. Ну, іде розборка його, будемо так казати. Зараз зроблю коротенький огляд. А кого там що цікавить, будете писати в коментарях, я думаю, що домовимося, що і як. Значить, наклонна камера, транспортер, не убиті, не протерті. Ну, наклонна камера ідеальна. Як нова. Та взагалі це комбайн як новий візуально. Всі шківи, ремні, все на своєму місці. Варіатори. Трошки далі одійду, щоб краще видно було. Резиняка он як нова. Е517 Форштріт. Гідроход стоїть, ізмільчителі. Все, коротше, комплектний. Цей комбайн обладнаний двома гідромоторами. Погляньте. На кожне колесо свій гідромотор. Резина приблизно ось добрих три пальці. Не потріскана ніде нічого. Всі циліндрички, шлангочки, трубочки, зірочки, все на своєму місці. Я ж кажу, може, хтось нуждається в запчастинах. В принципі, все є поки що. Ну, єдині моменти по цим елеваторам, ще не знаю, в якому стані ці транспортери.
Будемо розбирати, подивимося. А так в цілому комплектний. Навіть є двигун на ньому. Зараз двигун теж, получається, мінявся на цьому комбайні. Він там буквально трошки попрацював, оборвало грохот, і так він і стояв. Тобто, в цілому мотор там, ну, замінений, він робочий, ідеальний. Зараз я покажу окремо мотор. Це по ізмільчителю. Ізмільчитель можна укоротити, поставити на ниву. Компактний, невеличкий. Ось всі шківки, ремішки. Все це є. До речі, ізмільчитель кріпиться, ну, на чотирьох точках. Ось одна, друга. І, в принципі, він такий невеличкий, менший, ніж нивовський. У Ниви то взагалі там загавайло. А це таке компактненьке. Єдине, що потрібно буде зробити, то це його урізати трохи. Якось так. Ну, як кажуть, діло мастера боїться. <clears throat> У кого руки з того місця ростуть, той зможе собі зробити будь-що. Ось бачите, привод на січкарню. Балка, ступиці. Все на своєму місці. Зараз піду покажу мотор. Там мотор, звісно, 230 коняк, вроді би, чи 240 коняк. Можна на Т-150 поставити, кому там. Це іномарочний мотор іфовський. Може, у когось там СМДовські мотори на Т-150 і хочуть почувствувати мощь. Є бажання переставити, то в принципі це все цілком реально. Всі циліндрички, шнеки. Все чин-чинарем. Ось друге колесо. Зараз покажу кабінет.
Кабіна, конечно, бомбезна. Можна теж на ниву приліпити. Куча там кнопочок, вентилятори, все це стоїть на своєму місці. Розпределитель, дозатор. Все присутнє. Сідушка з амортизацією регулюється, все як полагається.
О, чув, та дивись. Лічок який знайшов.
О! Чики-бамбоні. Учора ще овес молотив він. А, ячмінь. Ячмінь вчора ще молотив. О, барабан он бичі. Та він ідеальний, диви.
Угу.
Бичі тут ідеальні. Барабан. Нічого себе дура, е?
Та да. Отбойний бітер теж.
Отбойний бітер, все рівненьке, класне. Ну, я ж кажу, він новий. Комбайн новий. Так що це вам не шутки. По клавішам, в принципі, теж в доброму стані.
Тут да, ніфіга собі барабан який здоровий, да?
Та ти що?
В два рази більше, ніж у Ниви.
Должен утюжить, дай Боже. Так, ладно, погнали далі.
Бачиш, яка тут рама здорова? Зверни увагу просто на цей брус. Ти? Як він де?
Угу.
Це тобі не в Ниві.
Так. Подивимося, що у нас тут робиться. На решетний стан. Ну, на решетному стані тут є логово монстрів. Тут, коротше, люди жили в ньому. Решета присутні, але вони загружені матрасами. Коротше, по цьому. По решетам хто зна що, а клавіші в доброму стані. Якось так. Так виглядає балка. Може, кому на трактора на саморобного треба. Що, йдемо, покажемо, що у нас зверху тут робиться.
Серце цього дракона.
Ось в такому стані клавіші.
Не протерти нічого, да?
Те. Хороші. Навіть фільтра, радіатори. Радіатор на ГСТ. На масло. Ну і саме цікаве — двигун. До речі, гідромотор кріпиться непосредственно до мотора через хрестовинки. Ось так. Моторяка, звісно, сильніший. Як там щось вроде би 235 чи 237 коняк у ньому. Я дивився. О, моторчик чистенький.
Ніфіга собі.
Та він чистий там.
Та ти що?
Дивіться там. Мотор целка. Форсуночки, паливна, все стоїть, мотор комплектний. Будемо так казати, зняв, поставив, газу і пішов, пішов, пішов. Так, вентилятори, радіатори, стиральні машинки. <laughs> Все, що хочеш. Продається все. Може, кому бункер надо там. А ну, якби подивитися, що у нас тут робиться в бункері. Да, бункер новий. Його треба на ниву треба ставити. Тільки тут трохи оси живуть. Продаємо осиний домик. Коротше, якось так. Коротше, запчастин море. Кого що зацікавило, якщо зацікавило, пишіть. Всякі НШ там.
Циліндрик, бачиш, який маленький все?
Да, то на МТЗ на сцеплення поставить.
Леня, блядь.
А ну дай. НШ, дай покажу НШ вон яке стоїть. Дивіться, які НШ стоять, що воно робить.
Коротше, поки що не маю уявлення, що тут до чого. Ну, знаю, що воно комусь треба. Може. Якось так. Коротше, на цьому відео будемо завершувати. Кого що зацікавило, пишіть, будемо домовлятися.